На жаль, у нас кожна людина намагається аналізувати поведінку і дії другої людини. І ми забуваємо про головне, що кожна людина має право на своє волевиявлення і слово. Це хлопці, які приїхали зі мною з Євромайдану. Завдячуючи, завдячуючи чому, що мій телефон, як народного депутата і просто людини, розмістили в інтернет. Почули мої слова, що я говорю, я не за жодну політичну силу, я за виконання закону. Вони приїхали зі мною. Це із Кривого Рогу. Ці хлопці стояли на Євромайдані, і вони розчарувалися після вчорашньої е, позиції опозиційних лідерів. Вони зрадили Майдан за свої посади, за бачення мати свою особисту владу. І я впевнений, що приїхали хлопці Тризуб, і, і приїхали і УНА-УНСО, і Свобода. Але я закликаю до всіх тільки одне. Ми повинні зрозуміти, заради кого і заради чого ми повинні в першу чергу виконати, виконувати закон.